326-й день боротьби. Наші захисники тримають оборону та нищать ворога. Російські ж війська проводять ротації через значні втрати в Соледарі, повідомив спікер Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий. Ворогові доводиться концентрувати велику кількість особового складу для штурмів у місті, тому що це головний його ресурс. Насамперед, це штурмові групи, які намагаються одна за одною долати опір української сторони. Тільки за минулу добу ворог завдав 234 удари, сталося 32 бойових зіткнення. Росіяни втратили 119 людей убитими та 108 пораненими лише на цьому напрямі.
Решив, думаю, поспать чуть-чуть. Ну, русский мир. Думаю, что за хуй, короче. А тут ЗСУ пришло.
Тим часом військовослужбовець з позивним «Мадяр» повідомив, що над західною околицею Соледара все ще розвивається прапор України.
Західна частина міста Соледар. 14 січня.
ЗСУ тримають оборону, місто не здане.
Час.
Він також додав, що його група працює по окупантах з думками про Дніпро.
11 година 13 хвилин. Воїни ЗСУ тримають захисний рубіж, а ми насипаємо люлей хробакам за вчорашню трагічну. За Дніпро собакам льєм.
Протистоять ворогові ЗСУ і на Луганському напрямку. Там наші захисники крок за кроком просуваються до Сватового та Кремінної. Колаборанти тікають, а РФ намагається стягнути туди якомога більше мобілізованих та зеків, щоби тримати позиції. До слова, нещодавно один з ешелонів з особовим складом прибув туди з Білорусі. Крім того, росіяни не залишають у спокої населені пункти Луганщини. Складна ситуація у Невському. Ворог постійно обстрілює село, але люди відмовляються від евакуації. Зараз там понад 140 мирних мешканців. Їхнє життя – це суцільне перебування у підвалі. Минулої доби один житель отримав поранення. Його госпіталізували до лікарні. Ну а російський військовий підірвав гранату на території частини у Білгородській області. Загинули троє військових РФ, 13 постраждали. Про це пишуть росЗМІ. Вибух стався у будівлі сільського будинку культури, де розташовувалися загарбники. Один із них підірвав гранату РГД-5. Через вибух у будівлі здетонували боєприпаси та почалася пожежа. Крім того, у Шебекіно, також Білгородської області, знову сталася бавовна. Місцеві повідомляють про вибухи і дим після них.